Два роки війни загартували нас, але за цим стоїть стрес, втома, страх за своє власне життя і за життя своїх рідних. Як справитися з цим і зберегти своє ментальне здоров'я, знає наша сьогоднішня гостя, психолог Наталія Гортопан. Доброго дня.
Доброго дня.
Пані Наталя, підскажіть, будь ласка, під час війни люди часто відчувають панічну атаку. Як з цим справитися?
Насправді це зараз досить таки актуальна проблема, тому що ми живемо в такий непростий час, коли ми не знаємо, що буде завтра, в нас дуже багато стресів, дуже багато таких подій, які на нас тиснуть. І е, багато у кого можуть ставатися панічні атаки. Що це таке? Це взагалі почуття страху і тривоги, це таке сильне почуття. Е, Його характерними ознаками є те, що е, людина може відчувати е, тремор, може відчувати е, нехватку повітря, може відчувати якісь такі навіть стиснення у грудях, можуть плутати навіть із сердечним нападом. Важливо вміти і знати, як ми можемо допомогти в першу чергу собі і як ми можемо допомогти навіть людям, які мають цю проблему поруч з нами. По-перше, що, чим ми можемо зарадити, це перше, прийняти ситуацію, прийняти оцю от нервову ситуацію і зрозуміти, що ми не одні. Допоможе також переключення. Переключення на якісь предмети, які є поруч. Допоможе, це саме, якщо говорити, якщо ця панічна атака, ви відчуваєте, що от-от вона вас накриє. Ви можете елементарно використати свої знання із школи, згадати абетку, починаючи від першої до останньої літери, і ви вже морально трошки відійдете від того стану, ви трошки заземлитесь. Також ви можете допомогти як собі, так і людині, яка поруч, дуже простою технікою, яка має назву заземлення. Вона акумулює всі наші органи чуття. Що мається на увазі? Наприклад, вам потрібно зорово знайти п'ять предметів в кімнаті червоного кольору. Потім вам потрібно доторкнутися до чотирьох різних предметів. Вам потрібно почути три різних звуки. Наприклад, це може бути там дощик за вікном, це звук проїжджаючої машини, просто дослухатися до цього. Потім відчути два аромати, які присутні в кімнаті, і спробувати щось на, на язик. І це допоможе вам за допомогою ваших рецепторів чуття переключитися.
Що робити тоді, коли, як кажуть, опускаються руки?
В нас зараз, як я вже сказала, складний дійсно стан. І бувають такі моменти, що нам здається, Наче що все, що ми робимо, не має ніякого результату. Чим ми можемо допомогти собі в такій ситуації? Це, по-перше, розуміти, що будь-що, що ми відчуваємо, це ок, це нормально, будь-які почуття, які є в нас, це є нормально. Також е, мислити позитивно. Як би це не здавалося так просто і лаконічно, але позитивне мислення все-таки має на нас дуже гарний вплив. Нам потрібно розуміти, що не все так погано, що нас оточують хороші люди, з яких ми можемо взяти ресурс для себе і е, для покращення нашого такого психологічного стану.
А коли наступає апатія, то як вибратися з неї, ваші поради?
Апатія – це взагалі стан повного емоційного виснаження. При апатії людина, людині важко піднятися з ліжка, їй важко робити такі якісь рутинні речі, їй здається, що все на неї тисне, і от вона відчуває, що край. Найпростіші речі, які ми можемо, які ми можемо себе витягнути з цього стану, це, як би це дивно, не дивно не звучало, це зайнятися якимось фізичними навантаженнями, нормалізувати свій розпорядок дня, відпочивати більше, нормалізувати нашу харчову поведінку, тобто не переїдати, їсти в норму і так далі. Але ми маємо пам'ятати, що якщо оцей от стан апатії нас все-таки накриває, і ми розуміємо, що ми самі не справляємося з ним, то все-таки краще звернутися до спеціаліста, який вас направить, який вам допоможе впоратися з цим станом.
Дуже часто говорять люди, що саме під час війни їм сняться жахіття. Що тоді робити з цим?
Ну, взагалі, якщо говорити про сон, сон – це такий ресурс, який допомагає нашому організму відновитися, відійти від цих всіх стресів і отримати енергію на наступний день. А саме нічні жахи – це вже результат нашого пережитого досвіду, який трансформується у такі от негативні сни. Що ж робити в такому стані, коли ми маємо от нічні жахи? По-перше, що саме найпростіше, це коли ми прокидаємося від цього сну, такого жахливого, нам треба допрокинутися. Ми можемо зробити якісь такі рутинні речі, піднятися з ліжка, пройтися по кімнаті, вімкнути світло, щоб зрозуміти, що це все, це все ілюзія, це був лише сон, що немає нічого страшного, нам треба прийти в себе. Потім е, обов'язково також, е, якщо ви спите не самі, обійміть людину, яка поруч з вами. Е, навіть її тепло вас е, на якомусь такому інстинктивному рівні е, заспокоїть. Також, що радять, і я раджу і дорослим, і дітям, якщо у вас є якийсь такий негативний сон, який постійно повторюється, ви можете Записати його. Коли ви пишете, ви викидаєте ваші емоції на папір. І е, він, в більшості випадків, він вас залишить, він більше не буде до вас повертатися. Якщо ж він все рівно повертається, ви можете собі проаналізувати його і додумати якусь позитивну кінцівку.
Знаєте, деякі подільчани вважають, що під час війни навіть сварки такі на побутовому рівні, їх побільшало чомусь.
Е, насправді це може бути, тому що зараз е, ми всі маємо такий сильний калейдоскоп цих емоцій, які у нас рояться всередині. І, на жаль, дуже часто ці емоції в нас трансформуються в лють, в якусь навіть агресію. І на кого вона ж буде виплескуватись? Звичайно, на тих людей, які поруч з нами. Як би це сумно не було.
Що ж робити в такому випадку?
Що ж робити? По-перше, звернути увагу на те, що якщо так уже сталося, що ви е, маєте такі негативні сильні емоції, вам потрібно вміти їх випускати, для того, щоб вони не трансформувалися в цю агресію і не випускалися на тих людей, що е, поруч з вами. Е, як ви їх можете викидати? Це е, елементарно е, сісти, розмалювати. Є гарні розмальовки антистрес. Е, Та сама мандала-терапія, коли ви розмальовуєте е, кругові оці от фігури, ви заспокоїтесь, ви продумуєте свої емоції, ви викидаєте ці негативні емоції. Тому що саме важливо викидати емоції екологічно.
Як впоратися із виснаженням під час війни і зберегти свій внутрішній ресурс?
Нам може допомогти такі звичайні прості речі, як взяти паузу. Просто дати собі один-два дні і відпочити. Наприклад, та сама волонтерська діяльність, вона дуже багато вимагає ресурсів від того, від тої чи іншої людини. І е, часто буває в таких людей виснаження, вигорання, е, бо вони багато віддають від себе. Е, важливо е, це все е, все-таки дивитись за цим, в якому плані. Давати собі день-два відпочинку. От два дні я відпочиваю, я не займаюся, це, наприклад, навіть тою самою волонтерською діяльністю, я там займаюся якимись іншими справами. І за рахунок цього ви відпочиваєте, акумулюєте свої внутрішні ресурси, і ви потім через тих навіть два дні ви вступите в цю діяльність ще більшою такою якоюсь жагою і ще з більшим бажанням щось робити. Також це, як би не здавалося, це смішно, займатися рутинними справами. Помийте посуд, приберіть, ви переключитеся, ви Дозволити собі зайнятися чимось іншим. Також е, слідкуйте за своїм здоров'ям. Це зараз дуже важливо. Слідкуйте за своїм сном, за своїм розпорядком дня, тому що е, до цього стану люди самі себе дуже часто доводять, до цього виснаження. Також е, розмовляйте з іншими і е, допомагайте їм, спілкуйтеся з людьми і е, не втрач... не витрачайте свій час і ресурс на негативних людей.
На жаль, у нас уже три роки поспіль триває війна, і всі знаходяться в такому стресовому стані, а особливо, звичайно, діти. То як же батьки можуть допомогти своїм діткам саме під час війни?
Батьки є таким острівцем безпеки для своїх дітей. І досить таки важливо, що ж можуть батьки зробити, щоб діти не панікували і не страждали від цієї всієї ситуації, яка нас оточує. Це перш за все говоріть зі своїми дітьми. Не тільки говоріть і слухайте, але й чуйте їх.
На жаль, дуже багато батьків зараз знаходяться на полі бою, і жінки, і чоловіки, і коли дитина постійно переживає за свого батька чи матір, як цю дитину підтримати, як її налаштувати на позитив?
Розмовляти з нею, пояснювати, що все буде добре, налаштовувати. Звичайно, що прям обіцяти, що все буде сто відсотків добре, ну, ми не можемо, ми не маємо права, тому що ми не знаємо, що буде завтра. Але ми можемо сказати цій дитині, що ми, от я поруч з тобою, я тебе люблю, я тебе ціню, і ти можеш до мене звернутися. І дитині вже від цього буде легше.
Пані Наталія, я вам дуже дякую за змістовні відповіді, за практичні поради. Сподіваюсь, що багато наших телеглядачів їх використають в повсякденному житті. А для наших телеглядачів я нагадую, що сьогодні ми говорили про те, як зберегти ментальне здоров'я. І з нами була діючий психолог Наталія Гортопан. Дякую.
Дякую вам.